Отож, друзі, Олег Циганко проти Миколи Григоряка.
Друзі, підтримайте початку наших бійців, тому що це категорія дев'яносто вісім кілограм.
Отож, перший раунд зараз підтискає Циганко. Непоганий лоу-кік по передній нозі суперника. Ну, вицілює зараз Григоряк, працює зараз передньою рукою.
Підтримайте, будь ласка, бійців для більш рішучих дій.
Поки що ніякого сумбуру немає. Ось так хлопці розпочали одразу ж з розвідки. Ще один лоу-кік від Циганка. Намагається ось тут знайти свою дистанцію, відчути Григоряк, але поки що отримує декілька потужних лоу-кіків. Тут непогано майже сайд-кік у відповідь від Григоряка.
Друзі, підтримайте, підтримайте, тому що тут бореться і б'ється представник Закарпаття в червоному куті.
Неприємний удар по корпусу суперника. Звичайно ж, відчув його Циганко. Ну, одразу ж відповідає своїм лоу-кіком.
Підтримайте обидвох спортсменів.
Намагався наблизитися. Мідл-кік від Григоряка. Знаходить ніжку свого суперника Циганко. Захищається одразу ж Григоряк, демонструючи свій захист від тейкдаунів. Бере захват з рукою головою Григоряк. Що вигадає зараз Микола, потрібно заходити за спину у цій ситуації. Звичайно, якщо так тримати суперника і нічого не робити, то рефері одразу ж підійме обох до стійки. Зараз зауваження, до речі, від третього на килимі за пасивну манеру ведення цієї боротьби. Намагався ось тут висід зробити Циганко. Але повний контроль від Григоряка. Але цього замало. Звичайно, цього замало, потрібно далі ще шукати. Зараз підіймається. Ось тут є змога, звичайно ж, чи лампочкою, чи переворот виконати.
Підтримайте Олега, підтримайте
І він це робить. Молодчинка зараз Григоряк захват не відпус-, не відпускає. Ось тут може пролізти просто задушливий прийом з цього положення. Але все ж таки розриває захват Григоряк хаммерфістами, добиває свого суперника, і рефері зупиняє цей поєдинок технічним нокаутом в першому раунді.
Будь ласка, обидвом бійцям.
Перемагає Микола Григоряк. Яскрава перемога від Григоряка. І ось тут з плечем проблеми у Циганка. Головне, щоб без серйозної травми для Олега. Але поки що не може опустити руку Олег Циганко.
Ну що ж, друзі, також всі
Але ось так Микола Григоряк продемонстрував свій клас, ну і виграв це протистояння у першому раунді.
і перемогу в цьому двобої в першому раунді технічним нокаутом здобуває Микола Григоряк, представник Чернівецької області. І